Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите, чому в Олександрії не звільняють тренера попри поразки. Ванат відповів на критику своєї поведінки. Зірка Манчестер Юнайтед переходить в клуб до українців. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас попросити підписатися на канал. Давайте рухатися до тридцяти чотирьох тисяч підписників. Я буду вам дуже вдячний. А тепер до новин. Депай – найкращий бомбардир в історії збірної Нідерландів. Мемфіс зробив дубль у матчі проти Литви і став одноосібним лідером у списку найкращих бомбардирів країни, обійшовши Робіна Ван Персі. На рахунку Депая наразі п'ятдесят два голи. Українець програв судову справу та отримав податкові проблеми. Захиснику Арсенала, який нині виступає в оренді за Ноттінгем Форест, виставили рахунок на триста тисяч фунтів стерлінгів за несплачений корпоративний податок. Про це повідомляє британське видання The Sun. Деталі стали відомі після того, як двадцятивосьмирічний українець цього тижня оголосив про добровільну ліквідацію своєї компанії з управління іміджевими правами. Податкове відомство Великої Британії звернулося до Високого суду з вимогою закрити компанію футболіста. У лютому відбулося слухання, і команда гравця погодилася на виплати, хоча сума офіційно не розголошувалася. Полісся оголосило про призначення на посаду віце-президента клубу Олександра Хацкевича. Його прихід значно підсилить клуб, адже багаторічний досвід, авторитет у футбольних колах і чисельні досягнення дозволять ефективно розвивати спортивний напрям клубу, йдеться у заяві Житомирського клубу. Збірна Італії розпочала новий цикл із великої перемоги над Естонією з рахунком п'ять нуль у рамках відбору на Ч С дві тисячі двадцять шість. Для нового наставника Дженнаро Гаттузо цей матч став дебютним, і він одразу знайшов спосіб струсити команду. Наставник використовував жорсткі методи, щоб привести до тями своїх підопічних. Александро Бастоні натякнув, що тренер дав кілька ляпасів, щоб гравці діяли сміливіше. Незабаром це підтвердив Джакомо Распадорі, який вийшов на заміну і за півтори хвилини відзначився асистом та голом. За словами нападника, йдеться не про метафору. Гаттузо справді застосовував такі методи, щоб підвищити концентрацію та нагадати гравцям про важливість форми збірної. Це стало частиною його підходу, побудованого на характері та емоційній зарядженості. Распадорі зазначив, що команда швидко вловила дух нового тренера. Гравці відчули, що за збірну потрібно боротися до кінця, а п'ять голів у ворота Естонії стали найкращим підтвердженням нового курсу. Так, я отримав справжній ляпас і удар по шиї. Це був спосіб струснути нас і додати рішучості. Ми знаємо, що повинні грати агресивно та забивати більше. Показали конкретний футбол від початку до кінця, і важливо продовжити в тому ж дусі, розповів Распадорі.
Олександр Зінченко поділився очікуваннями від матчу проти Азербайджану. Слабких суперників на рівні національних збірних немає. Ми маємо бути готовими та налаштованими на цю гру на сто відсотків. На якій позиції мені зручніше грати, де мене буде бачити головний тренер. На тій позиції я й готовий грати і віддавати всього себе на футбольному полі. Головне бути корисним команді, сказав Олександр Зінченко. Керівництво Олександрії не розглядає варіант із відставкою головного тренера Кирила Нестеренка, попри серію невдач у новому сезоні. У клубі вважають, що робити різкі кроки зараз передчасно, адже склад команди було суттєво оновлено під час літнього трансферного вікна, повідомляє Sport точка ю а. Терпіння в Олександрії готові проявити до зимового міжсезоння. Саме тоді буде підбито проміжні підсумки роботи молодого фахівця та ухвалено рішення про його майбутнє. У клубі зазначають, що тридцятитрьохрічний тренер має потенціал, який можна порівняти з кейсом Руслана Ротаня. Той також починав із перебудови команди, а пізніше вивів Олександрію на рівень срібних призерів чемпіонату України. Нагадаю, що Нестеренко очолив команду влітку, змінивши Ротаня на посаді головного тренера. Поки що під його керівництвом Олександрія програла всі шість офіційних матчів сезону, забивши лише два та пропустивши шістнадцять. Після чотирьох турів чемпіонату України команда посідає останню сходинку в турнірній таблиці У П Л. Однак у клубі впевнені, що тренер зможе налагодити гру і змінити ситуацію в найближчі місяці. Центральний нападник Жирони та збірної України Владислав Ванат поділився думками про те, як він діє на полі і чому його стиль іноді викликає критику. В інтерв'ю прес-службі «Динамо» форвард наголосив, що емоції є частиною футболу, а його поведінка не виходить за межі допустимого. Владислав Ванат зазначив, що в юності спеціально аналізував дії суперників, щоб знаходити слабкі місця. За словами нападника, особливо це важливо в боротьбі з високими захисниками, де доводиться шукати нестандартні рішення. Ванат зізнався, що іноді використовував провокації на адресу суперників. Такий стиль допомагав йому заводити гравців та змушувати їх помилятися в ключових моментах матчів. Український форвард вважає, що у футболі були приклади куди більш жорстких стилів поведінки. Він зазначив, що попри їхню різкість, такі гравці, як Луїс Суарес і Дієго Коста, домагалися серйозних результатів, а значить, емоції теж можуть бути частиною успіху. Усі думають, що я якийсь псих. Насправді я звичайна людина, але на полі потрібні емоції. Іноді доводиться заводити суперників, щоб вони помилялися. Якщо хтось вважає мене психом, нехай так, це теж частина футболу, пояснив Ванат.
Червоні дияволи виставляють гравця за двері. Андре Онана продовжить кар'єру в Туреччині, де виступатиме за Трабзонспор. Про це повідомив інсайдер Фабріціо Романо. За інформацією джерела, йдеться про безкоштовну орендну угоду без опції викупу. Голкіпер вже погодився на перехід в клуб, де грають українці Арсеній Батагов, Олександр Зубков та Данило Сікан. Нагадаю, минулого сезону Онана провів п'ятдесят матчів за Манчестер Юнайтед у всіх турнірах. У одинадцяти із них залишив свої ворота сухими, але загалом пропустив шістдесят п'ять м'ячів. Трансфермаркт оцінює ринкову вартість футболіста у двадцять п'ять мільйонів євро. Українець може перебратися до Бельгії. Захисник французького Страсбура Едуард Соболь може змінити клубну прописку. До нього проявляє інтерес Стандарт. За інформацією джерела, перемовини між клубами тривають, а трансферне вікно в Бельгії закривається дев'ятого вересня. Нагадаю, за збірну України тридцятирічний Соболь провів двадцять дев'ять матчів з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, відзначившись однією результативною передачею. Минулого сезону він зіграв тринадцять поєдинків за Страсбур та зробив один асист. Трансфермаркт оцінює вартість захисника у дев'ятсот тисяч євро. Збірна України стартувала у кваліфікації чемпіонату світу з поразки. У Вроцлаві команда Сергія Реброва поступилася Франції з різницею у два голи. Трубін зізнався, що очікування синьо-жовтих від матчу виправдалися, повідомляє Суспільне Спорт. Господарі поля створили кілька моментів, особливо в другому таймі, але таки не зуміли реалізувати свої шанси. Франція ж скористувалася двома епізодами та довела гру до перемоги. Одним із ключових героїв зустрічі став Анатолій Трубін, який кілька разів виручив партнерів. Однак навіть його сейви не змогли змінити підсумковий результат. Проти Мбаппе та Олісе український захисник не встояв. За словами Трубіна, матч вийшов дуже важким, адже Франція завжди грає на високому рівні. Він зазначив, що команда мала шанси, але не зуміла ними скористуватися. Воротар додав, що другий гол Мбаппе став ключовим, і після нього було важко повернутися в гру. Ми зробили все можливе, але суперник виявився сильнішим. Звісно, шкода втрачені моменти, адже могли розраховувати хоча б на нічию. Тепер важливо відновитися і думати про наступний матч. Упевнений, що ми візьмемо свої очки, заявив Трубін. Колишній тренер «Динамо» та збірної України Йожеф Сабо поділився думками про легенду київського клубу Андрія Ярмоленка. Я думаю, що Ребров вчинив правильно, не викликавши Ярмоленка. Він своє відіграв, а вік є вік. Андрію треба вже закінчувати та виховувати дітей. Можливо, стати помічником головного тренера. Відразу йому не можна очолювати команду. Я противник цього. Футболіст перед тим, як стати головним тренером, має пройти всі етапи та тренерську школу, сказав Сабо. Моя думка така, що Ярмоленку треба починати тренувати якийсь «Металіст» або Олександрію, а потім вже переходити до «Динамо». А як гадаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!